Росіяни намагаються наступати абсолютно на усій лінії фронту, десь більш концентровано, десь менш концентровано, але загалом аналітики І С В віднайшли докази, які підтверджують, що російські війська змогли захопити близько сімсот п'ятдесяти двох квадратних кілометрів території з початку дві тисячі двадцять четвертого року. За попередніми оцінками І С В, росіяни захопили близько п'ятсот шістнадцять квадратних кілометрів в період із першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому військові аналітики зазначають, що хоча російські війська досягли значних тактичних успіхів на півночі Харківської області на початку минулого місяця, тобто травня, міністр оборони Росії Андрій Бєлоусов сильно переоцінив просування російських військ в Україні з самого початку дві тисячі двадцять четвертого року. Бєлоусов тоді, я нагадаю, заявив, це було тридцять першого травня, що російські війська вже захопили вісімсот вісімдесят квадратних кілометрів у дві тисячі двадцять четвертому році, що є переоцінкою реальних спроможностей Російської Федерації. Принаймні на цей момент. Нагадаємо собі, активна наступальна фаза російських військ на харківському напрямку, вона все ще триває. На цей момент росіяни перекидають додаткові підкріплення на цей напрямок для того, щоб почати другу фазу наступу на Харківську область. І про це, зокрема, попереджали і аналітики І С В, і наше військово-політичне керівництво, зокрема. Зокрема, головний розвідник нашої країни Кирило Буданов, Кирило Олексійович Буданов, Буданов говорив про те, що росіяни можуть наступати на Харківщину, причому росіяни аргументують свої наступальні дії тим, що їм потрібно створити так звану буферну зону для того, аби вберегти Білгородщину, скажімо так, від ударів з боку української сторони, хоча туди ударів не надходило. Принаймні, от росіяни говорять за прикордонну зону, в прикордонній зоні ударів жодних не було. Ця так звана буферна зона або санітарна зона, як її називають росіяни, потрібна окупантам виключно для того, щоб мати можливість у майбутньому створити плацдарм, який вони зможуть розширити для своїх подальших наступів на харківському напрямку. Це перше. І друге, ця так звана буферна зона або санітарна зона дасть росіянам можливість підтягнути свої пускові ударні установки якомога ближче до, відповідно, українських населених пунктів для того, щоб мати змогу обстрілювати територію нашої країни із ствольної та реактивної артилерії. В цьому випадку в першу чергу йдеться про харківський напрямок, про місто Харків, про населені пункти Харківської області і Харківського району загалом. Тому що, як ми всі розуміємо, росіяни не захоплюють певну територію, керуючись або покладаючись на правила і звичаї ведення війни. Вони зносять абсолютно всі українські міста з обличчя землі і лише потім заходять на цю територію. При цьому в росіян є достатньо сил і засобів, щоб знищувати це, тому що частину своїх артилерійських боєприпасів, на які покладається російська армія, росіяни беруть, зокрема, у Північної Кореї, яка регулярно надсилає сотнями різні контейнери для того, аби російська армія могла мати знаряддя для продовження війни проти України. При цьому питання із українськими снарядами артилерійськими, воно залишається в досі не те щоби в підвішеному стані, але все ще на етапі вирішення, тому що чеська ініціатива ще поки що не запрацювала, але про це ми поговоримо згодом більш детально із гостями у нашій студії. Зараз на зв'язку зі мною Тарас Жовтенко, це експерт із міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, вам вітання і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Давайте почнемо нашу розмову із того, що в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте травня дрони Служби безпеки України вразили комплекс дальнього радіолокаційного виявлення росіян, який називається «Небо ес ве у». Це відбулося в тимчасово окупованому Криму, і загалом це все коштувало росіянам орієнтовно сто мільйонів доларів. Наскільки от втрата таких систем є критичною для Російської Федерації і чому у Сполучених Штатах так занепокоїлися через те, що сили оборони вдарили саме по ер ел ес?
Ну, я почну з кінця відповідати на ваше запитання. Сполучені Штати Америки занепокоєні ось подібними інцидентами, тому що такі об'єкти, які знаходяться на території Російської Федерації, вони, ну, скажімо так, належать до стратегічних спроможностей Росії і, відповідно, вони входять у комплекс, ну, скажімо, їх засобів дальнього, дальнього виявлення, так, загроз, які пов'язані в першу чергу там от стратегічним протистоянням зі Сполученими Штатами Америки. Ну і відповідно цей комплекс виявлення на дуже дальніх дистанціях пусків ракет за горизонтні радари, так звані, та, які це виявляють, вони насправді для росіян є критично важливими в контексті того, <clears throat> як російське політичне військове керівництво розуміє свою здатність протистояти тим самим Сполученим Штатам Америки на стратегічному рівні. І зрештою, це для росіян один із критеріїв ефективності використання їхньої ядерної зброї, ну, принаймні стратегічного рівня. Так? Ми не говоримо зараз про тактичний, тому що насправді, ну, здатність країни, яка має ядерну зброю стратегічного характеру і яка претендує на роль, ну, умовно кажучи, та, ядерної супердержави, здатність цієї країни виявляти загрози для себе, нанесення, ну, так само стратегічного ядерного удару від свого противника на ранніх етапах, вона є насправді критичною для виживання. І зрештою, ну, скажімо, побоювання Сполучених Штатів Америки, що певному політичному сенсі, та, от якби знищення таких стратегічних спроможностей росіян виявляти загрозу потенційно з боку Сполучених Штатів Америки може підштовхнути, ну, якби російське неадекватне політичне керівництво до неправильних висновків про те, що, ну, насправді Сполучені Штати Америки дійсно йдуть тим курсом, про який кричить офіційна російська пропаганда, що якби, ну, стратегічно всі хочуть знищити Російську Федерацію, так, хоча насправді вся світова спільнота хоче просто привести до тями, наскільки це можливо, так, хоча б якусь частину російського керівництва, ну і якби змусити цю частину російського керівництва, м'яко кажучи, переглянути, так, ту політичну і військову стратегію, яку транслює зараз путінський режим. Ну, тобто ніхто не говорить про демонтаж сучасної Росії в тій формі, в якій вона е, існує, так, ну, просто всі хочуть, щоб насправді Російська Федерація перестала вести цей свій агресивний агресивну політику свою, так, яку вона транслює не лише е, у формі агресивної війни на території України, так, і проти нашої держави, але також, ну, всі чудово розуміють, що Росія потенційно готується до е, ймовірної конфронтації із Північно-Атлантичним альянсом. Але ми чудово розуміємо, що російське політичне керівництво знаходиться в полоні оцих от своїх власних ілюзій, і тому от подібні інциденти е, російське політичне керівництво може сприймати як те, що насправді це дійсно якась така, як люблять казати на Росії, многоходовочка, так, щоб, знову ж таки, використовуючи українські ударні засоби дальнього радіусу дії, знищувати російські спроможності, виявляти стратегічні загрози теж от на такій великій дистанції, і таким чином послаблювати російський потенціал в протистоянні стратегічному з тими самими Сполученими Штатами Америки. Тому що, ну, без таких систем дальнього радіолокаційного виявлення насправді російські, російська стратегічна зброя, вона практично беззахисна, тому що, ну, принаймні, принаймні не буде, чим, не буде як попередити про загрозу для е, тої самої стратегічної ядерної зброї російської, ну і відповідно е, це ставить під сумнів взагалі її ефективність і можливість використання Кремлем цієї зброї. Але з іншого боку, тут є ще такий нюанс. Е, Не можна не розуміти того, що росіяни використовують зараз всі засоби, які в них є під рукою, для того, щоб, ну, вести війну проти України в першу чергу, і для того, щоб моніторити ситуацію, ну, те, що відбувається і на території України в плані там от, ну, розташування різних систем озброєнь там і так далі. Так? І зрештою те, що відбувається і на східних флангах НАТО, і відповідно те, що відбувається загалом в Західній Європі. Тому, ну, скажімо так, певна логіка в тому, що що робить українська, українська сторона в першу чергу, та, знищуючи такі стратегічні об'єкти на території Росії, вона є. Тому що ці стратегічні об'єкти, вони в певній мірі допомагають росіянам розуміти набагато краще, що відбувається і у нас з нашими військами, з системами озброєнь на нашій території і так далі. Так? І так само це допомагає росіянам до певної міри Моніторити те, що відбувається в е, Західній Європі, ну щонайменше, так. І, е, зрештою, ну, скажімо, будь-який удар по е, російському військовому потенціалу, який або послаблює здатність Росії вести е, війну проти України е, тут і зараз, або який змушує російське військове командування переорієнтовувати ресурси, да, і переформатовувати, ну, скажімо, те, що в них є під рукою, для того, щоб е, в першу чергу захищати ось такі стратегічні об'єкти. І, відповідно, е, якщо ми змусимо таким чином росіян перегнати якусь частину їхніх комплексів протиповітряної оборони, зосередити їх довкола е, такого роду стратегічних об'єктів на території Росії, в глибині та, е, російської території, то це буде означати, що російському військовому керівництву доведеться звідкись ці комплекси П П О забрати. І якщо їх будуть забирати, наприклад, із прифронтових областей е, Російської Федерації, то це, звичайно, дуже великий плюс для наших спроможностей е, знищувати вже безпосередньо той російський військовий потенціал, який задіяний для того, щоб або е, забезпечувати боєздатність російського угруповання окупаційного на території України, або безпосередньо це той ресурс, який використовується для ну, того, щоб поступово використовувати його на території України і, відповідно, продовжувати вести цю агресивну війну. Тобто, очевидна військова логіка в знищенні такого роду об'єктів на території Російської Федерації, вона є. Так само, як і є оцей тут уже такий певний геополітичний рівень того, наскільки, ну, скажімо, такі інциденти, вони можуть сприйматися росіянами як пряма і безпосередня загроза їхньому їхнім оцим от вологим мріям про е, велику геополітику і про те, що Росія колись може стати е, таким собі С С С Р два нуль. Ну, але насправді е, тут питання в тому, що е, навіть якби е, от якихось таких інцидентів не було, то зрештою російська пропаганда і російське е, політичне керівництво, отруєне цією пропагандою, так, е, власним вже продуктом життєдіяльності, як кажуть, воно насправді вигадало б цілу купу інших неіснуючих інцидентів для того, щоб звинуватити і Сполучені Штати Америки в чомусь, чого е, Вашингтон не робить і навіть не думає про це, ну і відповідно їхніх європейських союзників, ну і зрештою нас також.